Всім привіт! Ви на каналі Шукаю житло у Львові. В сьогоднішньому відео в мене є на розгляді одна ділянка дачна. Вона знаходиться в цьому лісочку біля молодих берез. Ви бачите, яке гарне живописне місце. Це, по суті, майже в лісі ділянка, можна сказати. Також ми поїдемо трохи далі по вулиці і розглянемо вже більш елітні ділянки, які знаходяться біля самого лісу. От з правої сторони ліс, з лівої сторони йдуть ділянки під будівництво. Також подивимося, який заїзд на цю територію. Нагадаю, це є Рясне-Руське біля Львова. Дуже хороший, цікавий район і дуже тихий, надзвичайно тихий, спокійний район. Прошу вас, підпишіться, поставте лайк, це допомагає каналу розвиватися, адже багато хто цікавиться земельними ділянками і житлом у Львові, саме з інших районів, з інших областей. Тому допоможіть цьому каналу розвиватися, зробимо корисну справу. Дивіться, на карті я визначаю місце, щоб було зрозуміло, куди я їду, тому що хто у Львові, можливо, орієнтується в цьому районі, але хто з інших міст, тяжко зрозуміти. Тому я вказав на карті дорогу від оперного театру і до Рясної Руської. Це приблизно 13 кілометрів і півгодини, 25 хвилин на автомобілі їхати. Але нагадаю, це від самого центру Львова. Це Рясне-Руське, як дорога від моста на Брюховичі, на Бірки, там є такий малопомітний поворот. Я в минулому відео навіть було відео про цей поворот, його дуже легко проїхати, ну взагалі незамітний. Але коли ви в нього заїжджаєте, там вже відкриваються реально цікаві пейзажі, цікаві будинки, ділянки, також краєвиди, є ліс. Дуже цікавий район і надзвичайно спокійний. Хто шукає спокій і недалеко від міста, ну це буде досить хороший варіант. Дивіться, ось тут є дачна ділянка дана, яку я розглядати буду сьогодні. Вона є 6 сотих площа і ціна 6 тисяч доларів. В принципі, ціна, як на цей район, це є досить дешева ціна, але поїдемо, подивимося на місці, чому така ціна, в чому там справа, чи є доїзд, чи є електрика, як з комунікаціями. Так, далі ми поїдемо ось сюди, от тут є підйом, де зараз мишка, там є підйом, його досить складно буде взяти, але подивимося, як машина стягне його. І ось тут в самому кінці тої дороги є нові ділянки, нові будинки, і з одної сторони ліс, з другої сторони ділянки, також дуже цікаве місце. Ось це є під'їзд до ділянки дачної. Ось з цієї сторони заїжджаєте, впираєтесь ось в такий лісок, і з правої сторони є дачна ділянка. Нагадаю, 6 сотих, 6 тисяч доларів. Я не є маклер, я цікавлюся для себе.
І також вам показую. Тобто, якщо буде потрібно, пишіть в коментарях, скину контакти продавця або оголошення, посилання на оголошення скину вам, якщо потрібно. Ось тут у нас з правої сторони знаходиться. Як ви бачите, стежка є, дойти до неї можна, але машиною, в принципі, заїхати до самої ділянки трохи складно. Автомобіль потрібно лишати біля будинку, це що був на попередньому моменті, і десь приблизно метрів 100 перейтися пішки. Якщо робити тут, будувати будиночок, ну це на вас ляже, по суті, 100 метрів дороги потрібно буде робити заїзду. До ділянки є заїзд, ґрунтова дорога, в принципі, проїзна. З цієї сторони немає великого підйому, можна і, в принципі, і літом, і зимою нормально доїхати. Комунікації також є електрична мережа на відстані десь біля 100 метрів, є можливість підключитися до мережі. Це є також дуже-дуже великим плюсом. По лівій стороні є така невелика річка, озерце, можна навіть сказати, якщо його там чуть-чуть почистити, розкопати, в принципі, якусь рибку можна запустити, хто рибак, буде досить цікаво. Ось ви бачите, що це вже сусідня ділянка, хтось її доглядає, люди підкошують. Дуже цікавий район, насправді так тихо, там просто заходиш, пташки співають, спокій, шуму машин абсолютно не чути. Це від центральної дороги, напевно, метрів з 500 буде. Ну, дуже тихо, надзвичайно тихе, спокійне місце. Я зараз виходжу в другу сторону від ділянки. Звідси також є заїзд, але трохи складніший. Ну, але люди якось їздять. Я так розумію, вони тільки літом сюди мають доступ, тому що зимою спуститися ось на цю територію досить складно, бо дуже великий підйом. Я пізніше на автомобілі буду їхати під гору. Подивимося, як взагалі автомобіль стягує такі підйоми. Ось тут є по лівій стороні у нас будинок, люди живуть, гарний паркан зроблений, ну і гарний, відносно гарний, як на дачі. Це є досить гарно зроблено, відсувна брама, гарно окультурнена ділянка, тобто, я так розумію, люди тут постійно, можливо, проживають. І я ще зараз хочу по карті подивитися, що є досить така велика територія з дачними ділянками, і я думаю, поки я вже є на цьому місці, заїду, огляну, тому що я тут, ну, насправді перший раз в житті я ось в цьому місці. Складно по карті зрозуміти, там з комунікаціями яка ситуація. Ось це ви бачите підйом до гори, який ми будемо брати пізніше, а я хочу піти наліво і подивитися, ось тут є, бачите, дорога йде вліво і вниз спускається. Там на карті намальована якась річка, дачні ділянки. Зараз підемо подивимось, що там робиться.
Це я зараз рухаюсь в сторону Брюхович. Якщо от на карту дивитися, це є на сторону Бірок, Брюхович. Ось там є багато дачних ділянків. Але я так розумію, тут досить складно з заїздом. Ось ті кущі як позаростають, воно досить важко зимою. Я, напевно, би не ризикнув сюди взагалі заїжджати, тому що якщо впаде сніг, я думаю, що там залишитесь і не виїдете, аж до весни будете стояти. А ось ця річка, що на карті я бачу, вона така досить заросла, але протічна, є вода, тече. Ось одна дача закинута. І ось це все поле, що ви бачите, це є дачні ділянки. Там якийсь мужчина косить, підкошує свою ділянку. В принципі, люди не дуже багато користуються своїми ділянками, але, в принципі, є ще такі ентузіасти, які доглядають за своєю територією, підкошують територію, а в загальному більшість ділянок, в принципі, в закинутому стані. Ціни тут не є великі, там десь до 1000 доларів за сотку, від 500 до 1000 ціна за сотку на даних дачних ділянках. Ось це я вже на автомобілі піднімаюся на цей підйом. І можна оцінити, що в принципі досить складно. Навіть літом, коли суха дорога, машина просто на щебені проскользують, пробуксовують колеса. Я вже навіть от поклав камеру, тому що одною рукою було важко керувати, я вже боявся, що не стягну цей підйом. Але ну направду складно. Літом виїдемо, але зимою на цей підйом не підніметесь. Це точно, навіть на джипі, на якомусь повнопривідному автомобілі дуже складно. Це вже є відео з кінця дороги, ось по цій трасі, що ми їхали до самого кінця. То, що я на карті показував, ви бачите по правій стороні гарний сосновий ліс. Ну, направду дуже гарний. Я не знаю, чи камера це відображає все, але дуже тихо, спокійно, гарно. Ну, насправді, мені дуже сподобалося. Кого цікавить саме тихий район, будь ласка, маєте місце, можете їхати, шукати ділянку, питати в сусідів, можливо, дадуть контакт. Ось ви бачите, гарна покошена ділянка. В оголошення я її не бачив. В принципі, я от в цьому районі досить складно знайти оголошення з продажем. Але я так розумію, напевно, хтось її продає. Якщо люди косять, доглядають і самі не будують, можливо, готуються продавати. Але це приємно, що люди не опускають руки, піклуються про свої території, не запускають ось такі кущі, по яких змії, гадюки можуть лазити, а доглядають цю територію. Це є складно, але це є дуже добре і це є потрібна справа. Тому що якщо схочете продати ділянку з зарослями, ну дуже складно продати направду. Я вже скільки ділянок бачив і З такими кущами, зарослями це вимагає ну дуже колосальних зусиль, щоб це покосити, викорчувати, наймати екскаваторів, щоб ось такі великі дерева, якщо викорчувати, це екскаватор. Ну дуже затратні справи. Тому це легше покосити, поки трава і дерева невеликі, їх скосити, доглядати територію. Це буде завжди простіше, ніж запустити кущі і великі дерева. Ось як ви бачите, як виглядає дана вулиця. Я навіть назви вулиці не міг знайти, пише якась нова вулиця, не знаю, чи це офіційна назва, чи це просто якась така умовна назва, але якось так. Це є новий район, це можна сказати, такий навіть як хутір. Трохи недалеко від Львова, але такий елітний хутір. Тут дуже спокійно, я не знаю, можливо, будинків 30, можливо, 40 є в цьому районі. Дуже спокійно. Ви бачите, будинки трохи далі розташовані один від одного, сусіди один другому не будуть мішати. Такі ділянки досить з хорошою площею, там 10-15 сотих. Кожна ділянка має ось де будинки побудовані. Ви бачите, є досить великі території, не є набудовано один на одному будинки, що сусіди починають напрягати один одного. Тут є досить гарно, широко все зроблено. Ось який гарний паркан. Ну, ось тут є доступ і зимою, і літом доїхати можна елементарно. Дорога хоча ґрунтова, не асфальт, але вона щебенем всипана, вона є на підвищенні, вода з неї стікає. Ось тут є одна калюжа, але це немає нічого страшного. В загальному вода стікає ось туди, направо є схил. Лінія електропередач, ви бачите, йде також зліва. Є освітлення дороги, є три фази заходить. Ось такі також гарні будинки, це вже на виїзді ближче до центральної дороги. Ось такі гарні будинки на схилі, і з них відкривається дуже гарний краєвид. Ось туди на праву сторону, там є ліс, поле. Гарні краєвиди направду. І ми спускаємося, можна сказати, з цього хутору. Я ще вам покажу заїзд. Ось це є спуск, але він не є надто великий. На автомобілі, я думаю, і зимою можна спокійно виїхати. В принципі, не складе великих проблем. І ми виїжджаємо на трасу, та, що йде з Рясної Руської на Брюховичі. Ставте лайк, підписуйтесь, слідкуйте за моїми відео. Давайте ідеї, можливо, маєте якісь пропозиції, де зняти ще в якому районі, буду дуже радий.